Котяча морда віджала в мене стіл. Вусата жінка заполонила весь простір, і мені лишилось кукожитись на жалюгідній третині. І навіть там вигрібаю за кожен рух і отримую вимоги віддати все. А заробляти на життя цьому зоопарку, певно, треба іншим місцем. Кожне вусате хвостате особистість, що ж раз пані Пузік забажала спати на моєму столі, ну най буде, я знайшла тимчасове рішення. Приволочила з другого поверху інший стіл, захоплюючи широкий і безнадійно низенький. Це той випадок, коли розмір має значення і мій шикардосний улюблений стілець він не влаштовує. Занадто низько неможливо заїхати, а так як я тут тусуюсь по 12 годин на добу, спина шле мене нахер і виходить з чату. Зі своїм білим столом я це вирішила, прикрутивши додаткові ніжки, але цей не мій і псувати його не гоже. Проблеми білих людей чорношкурку не цікавлять, і все зашибісь, дрихне вона тут цілий день. Бачить свої щасливі котячі сни і просинається чисто посядь, посрать, пожрать і показати, хто тут пані. Здається, пора волочити додому третій стіл, як думаєте?